Прикордонники разом із побратимами з Сил оборони України продовжують нещадно нищити рашистських загарбників. Днями на Харківщині аеророзвідка Державної прикордонної служби України виявила місця зосередження живої сили та техніки окупантів. Прикордонники скоординували вогонь артилерії, внаслідок роботи якої знищено один рашистський танк, один броньований автомобіль «Тигр» та дві вантажівки. Також координація роботи прикордонної аеророзвідки та артилерії дозволила вивільнити до шістдесяти вакансій в рашистських підрозділах для поповнення новим гарматним м'ясом. Ще один танк ліквідував за наведенням прикордонників протитанковий розрахунок Збройних сил України за допомогою ракетного комплексу. Третій ворожий танк прикордонники знищили самостійно, скинувши на нього з дрона кумулятивний боєприпас.
Далі буде.